Ти колись стикалася з кимось, хто здавався сильнішим, ніж є насправді. Є люди, які навіть у розпал бурі стоять спокійні, немов за ними стоїть щось більше. Сьогодні я хочу розповісти тобі, що насправді відбувається, коли хтось доторкається до Божого обраного. Підготуйся побачити невидиме, бо духовний світ реальніший, ніж здається. Бути обраним – це не бути захищеним від усього, а бути підготовленим до всього. Є речі, які розуміють тільки ті, хто пройшов через вогонь життя. Бути обраним Богом – це не означає йти по небесному червоному килиму без падінь і ран. Це нести тягар, який світ не бачить, але небо визнає. Ти вже це помічав? Люди, які, попри втрати, наклепи, безсонні ночі, стоять твердо. Не своєю силою, а завдяки присутності, яку ти відчуваєш, хоч і не бачиш. Сьогодні я хочу звернутись до тебе, того, кого знецінили. До тебе, кого переслідували без причини. До тебе, кому казали, це все у твоїй голові, коли насправді це було духовне. Це послання для тебе. Щоб нагадати просту, але забуту істину, Божі обрані не ходять наодинці. Коли хтось повстає проти обраного, він воює не лише з людиною. Він торкається того, хто несе в собі призначення, того, хто йде з Божою присутністю. І коли торкаються обраного, духовний світ реагує. Так, реагує. Протягом історії Божі обрані проходили печі, ями, пустелі, в'язниці. Але вони також бачили, як розступаються моря, з'являються ангели, відчиняються двері там, де були стіни. Бо справа не в заслугах, справа в союзі. Бог шанує тих, хто ходить з ним, навіть коли весь світ відвертається. У цьому відео я покажу тобі 7 речей, які відбуваються, коли хтось зачіпає Божого обраного. 7 духовних істин, які пояснюють, чому стільки всього йде проти тебе і чому ти все ще стоїш, навіть коли все говорило, що це кінець. Якщо ти відчуваєш, що Бог відділив тебе для чогось більшого, або хочеш зрозуміти, як його захист і призначення проявляються у житті тих, хто з ним, залишайся до кінця, бо в останньому пункті ти зрозумієш, чому деякі битви твого життя ніколи не були про тебе, а про того, хто з тобою. Невидимий захист, що оточує обраних. Перше, що трапляється, коли хтось намагається доторкнутися до обраного, це стикається з невидимою, але непереможною стіною. Немов саме небо стає перед ним. Бо Божий захист не теорія, він реальний, дієвий, присутній. Згадай ту аварію, яка мала статися, але не сталася. Ту неправильну річ, яку ти майже зробив, але щось всередині тебе зупинило. Ту допомогу, яка прийшла з неочікуваного місця у потрібний момент.
Це має назву божественний захист. Пам'ятаєш Даниїла? Його кинули до левів за віру. По-людськи це був кінець. Але небо мало інші плани. Бог послав ангела, щоб закрити пащі левам. Даниїл вийшов неушкодженим, а ті, хто хотіли його знищити, самі впали у власну пастку. Це не змінилося. Сьогодні Бог так само захищає своїх тихо, але могутньо. Іноді він рятує, іноді укріплює, але завжди присутній. Хто намагається торкнутися того, хто в союзі з Богом, зіткнеться з тим, що не бачить, але що сильніше за будь-яку стіну – Божа рука. І якщо ти колись відчував цей захист у снах, знаках, порятунках, знай, це не випадковість, це турбота. Ти не залишений, ти захищений. А той, хто повстає проти тебе, навчиться цьому найтяжчим шляхом. Духовна війна, що розпалюється за кулісами, коли хтось зачіпає обраного, не починається сварка, починається війна, і це невидима війна, це духовна битва. За кожною несправедливою атакою, кожною безпідставною критикою, кожною спробою знеохочення відбувається битва у невидимому світі. Це не містика, це біблійна реальність. Згадай історію Йова, праведна, вірна людина, але все пекло повстало проти нього. Він втратив дітей, майно, здоров'я, але не втратив віру. Бо обраних можна поранити, але не знищити. Ворог ненавидить те, що ти несеш. Тому він намагається виснажити тебе, заплутати, змусити сумніватися в тому, що Бог уже сказав. Але Бог ніколи не залишає тебе самого в цій війні. У посланні до Ефесян сказано про духовну зброю – щит віри, меч слова, шолом спасіння. Це не поезія, це виживання. Тебе покликано стояти, навіть коли все в тобі хоче здатися. Інколи втома духовна. Ти молишся, а здається, що небо мовчить. Але воно не мовчить. Бог воює за тебе. І часто він допускає вогонь лише для того, щоб показати, ворог не має останнього слова у твоєму житті. Зачепити обраного – це торкнутися поля бою. І той, хто хоче тебе знищити, стикається з самим Богом. Божественна прихильність, що відкриває двері, де не було навіть стіни, є щось у Божих обраних, що не пояснюється, лише відчувається. Немов невидима рука штовхає їх у правильному напрямку. Навіть коли все втрачене, щось трапляється і ситуація змінюється. Це називається Божа прихильність, фавор. Фавор – це не про заслуги, це бути частиною вищого плану. Тому прості люди, як Йосип, можуть вийти з в'язниці і потрапити в палац. Його зрадили, продали, забули.
Але Бог не забув, Божа прихильність відкриває двері, які ніхто не може зачинити. А коли хтось намагається зупинити обраного, це як намагатися втримати вітер у руках неможливо. Багато хто ненавидить обраних не за те, що вони зробили, а за те, що вони несуть. Це заздрість, яку не завжди озвучують, але яка горить у тиші, бо фавор сяє, і той, хто у темряві, дратується від світла. Але обраному не потрібно виправдовуватись, фавор говорить замість нього. Неважливо, скільки дверей намагаються зачинити перед тобою, Бог відкриває вікна на небі. Якщо ти проходиш час очікування, не зневірюйся. Фавор приходить вчасно. І ті, хто хотів тебе знищити, побачать, як Бог піднімає тебе. Незрозуміла стійкість, яка приходить тільки зверху. Божі обрані мають силу, яку світ не розуміє. Їх б'ють, вони падають, плачуть, але продовжують іти. Бо їх тримає не схвалення людей, а мета. Ця сила називається божественна стійкість. Це здатність продовжувати, навіть коли немає сил. Це все одно, коли ти вже втратив усе, але не віру. Згадай апостола Павла. В'язень, битий, відкинутий. Але все ще пише листи, які змінюють світ. Згадай себе. Скільки разів ти хотів здатися, і щось, що ти навіть не можеш пояснити, тримало тебе на ногах. Це Божа благодать. Це Бог дихає в твої легені, навіть коли ти думаєш, що більше не витримаєш. Зачепити обраного – це намагатися зламати когось, створеного, щоб витримати. І чим більше тебе намагаються знищити, тим вище піднімає тебе Бог. Не тому, що ти сильний, а тому, що ти Його. Покликання, яке говорить голосніше за будь-який опір, кожен обраний несе щось більше за себе. Покликання. Це не просто про хороше життя, це про виконання місії. Згадай Мойсея. Його врятували з вод, виховали в палаці, він утік у пустелю, але Бог повернув його, бо ніхто не тікає від свого покликання. Павло, перш ніж стати апостолом, переслідував віруючих. Але Бог перевернув його життя, бо Боже покликання завжди говорить голосніше. Коли ти зачіпаєш обраного, ти торкаєшся небесного проєкту. Це не просто людина, це втілення Божого плану. І маленький спойлер – цей план не провалюється. Якщо ти відчуваєш, що народився для чогось, чого ще не побачив, не здавайся. Атаки – це частина процесу. Пустеля – не покарання, це підготовка. А ті, хто намагаються зруйнувати твій шлях, у результаті самі стають сходами до твого призначення. Присутність Бога, який іде поруч і діє заради них, більше, ніж захист, більше, ніж покликання.
Обрані несуть у собі те, що перетворює все навколо. Присутність Бога. Це не емоція, це співіснування. Згадай хмару і стовп вогню, які вели народ у пустелі. Бог не просто дав їм карту, Він пішов разом із ними. Давид писав: «Хоч я йду долиною смертної тіні, не боюся зла, бо ти зі мною». Ось що тримає обраного – усвідомлення, що він не один. Дехто дивиться на тебе і не розуміє, як ти пережив той період. Це тому, що Бог був поруч, навіть коли всі інші пішли, навіть коли ти сумнівався, навіть коли молитва здавалася даремною, Він почув. Божа присутність вибирає тебе ще до того, як ти усвідомиш це. Ось чому, коли хтось торкається обраного, він торкається того, у кому живе сам Бог. Духовні наслідки того, хто зачіпає обраного, ми дійшли до найсерйознішого. Коли хтось торкається Божого обраного, він не виходить з цього неушкодженим. Це не про помсту, це духовний закон. У Біблії сказано: «Благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну тих, хто проклинає тебе». Цей принцип діє досі. Торкнутися обраного – це стати проти Божої волі. І рано чи пізно наслідки приходять. Іноді ті, хто шкодив, втрачають мир, втрачають зв'язки. Перед ними зачиняються двері. Чому? Бо вони торкнулися того, чого не мали права торкатися. Але слухай уважно, обраним не треба мститися. Їхній захисник – Бог. Він бачить, він діє, він відплачує. Якщо тебе обмовили, зрадили, скривдили, спочинь, небо бачило. І небо знає, як чинити правосуддя. Хто йде з Богом, не один, він оточений. Якщо ти дочитав до цього моменту, можливо, твоє серце б'ється сильніше. Не тому, що це послання тебе налякало, а тому, що воно нагадало тобі, ким ти є. Ти незвичайна людина, ти обраний. А бути обраним – це не означає йти без ран. Це означає йти не самому. Це не означає не падати. Це знати, що якщо впадеш, Бог підніме тебе. Кожен із 7 пунктів, про які ми сьогодні говорили, має одну мету – нагадати тобі, що ти захищений, ведений, підготовлений і піднятий для вічної мети. А ті, хто повстають проти тебе, не знають, проти кого вони насправді йдуть. Тому не носи в серці ненависть, неси мир. Бо той, хто йде з Богом, не витрачає час на помсту, він іде далі, він росте, він виконує покликання. Якщо це послання торкнулося твого серця, поділись ним із тим, хто має це почути. І напиши в коментарях, чи ти коли-небудь відчував, як Божа рука захищала тебе, навіть коли все здавалося втраченим. Ти обраний, і хто торкається тебе, торкається неба.